Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Слепшот, що вирішує долю гри. Ейс, який знищує суперника. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Дійсно дуже й дуже прогресують.
Так, важливо віддати належне нашому супернику, але і збірна України, якщо подивитися на стартовий склад, який виставляє Сергій Ребров на цей поєдинок у Торонто, тут усі найкращі гравці, які є станом на зараз, так є так само, як і у збірної Канади. Певні кадрові втрати, не усіх найсильніших гравців може використовувати Ребров, але, як сказав наставник збірної, що він не отримав жодної відмови, він не чув взагалі ніяких нарікань від футболістів стосовно ось цього турніру, двох матчів, які відбуваються в червні на території Канади. Тому із великим бажанням, зі сподіванням на позитивний результат збірна України виходить на поле BMO Field у Торонто. І після того, як пролунають славні обох держав, продовжимо із футбольним матчем. Канадці активно, це Тейжен Б'юкенен, його гостра передача, перший момент біля воріт Анатолія Трубіна, і було по-справжньому небезпечно. В останній момент лише змогли знешкодити Б'юкенена, футболіста, який все ніяк не може перезапустити свою кар'єру у Європі. Він був великою зіркою, коли виступав у Брюгге, але потім переїзд до Інтера, напевно, що не був успішним. Зараз у Вільяреалі він намагається кар'єру реанімувати. Передача Б'юкенена і у боротьбі Тимчик.
Вище віддає зараз передачу на Циганкова. Циганков біля лицевої лінії. М'яч іде за межі поля на кутовий.
Так, буде корнер, і Віктор Циганков. Його ми не побачимо сьогодні. Ось уже і Б'юкенен проривається до воріт збірної України. Проти нього Калюжний. Зіграти треба обережно. Подачу, удар головою. Трубін рятує, але є добивання. І вже на четвертій хвилині збірна Канади виходить вперед. Забиває їхній найкращий бомбардир.
Кріплюється звані найкращого бомбардира. Дивимося, як це відбулося. Тут дуже класно Б'юкенен зіграв проти Матвієнка. Б'юкенен пройшов далі у центр, пішов його зустрічати уже Іван Калюжний, але теж не зміг нічого зробити. Прекрасним Б'юкенен м'яко навішує. Перший удар від Девіда, який не став результативним, а потім другий, це вже практично порожні та незахищені ворота. Ще раз з іншого ракурсу індивідуальні дії Тейджена Б'юкенена. Можливо, він себе не дуже впевнено почуває саме в клубному футболі, хоча у складі Вільяреала у нього було кілька результативних дій. А у збірній ми бачимо, що Б'юкенен справді робить з м'ячем на правому фланзі. Перебуває Тимчик, Циганков у штрафному, але Тимчик переводить далі і не замикає Судаков. Є насправді основним голкіпером у складі цієї команди. Хороший пас по факту був на Судакова, на дальню стійку. Якось цього не очікував Максим Крипо, цього не очікував ніхто із захисників збірної Канади. Тимчик акуратно закинув на нього, але Судаков.
Їх тренував сусід. Передача на Зінченка, той круто перекидає Максима Крипо.
А ми дивимося повтор, і справді офсайду ніякого немає. У Зінченка чудово підключився і Ілля Забарний. Він уже вдруге виконує подібну передачу. Взагалі так, у Іллі Забарного є подібний скіл, що він може виконати. Відтепер можемо сказати все, ніяких альтернатив не буде.
Ну, це, зрештою, товариський поєдинок і, можливо, передумає колись Проміс Девід, але все одно важливо так, що він говорив перед цим матчем, що він передбачає велике майбутнє для Проміса Девіда у збірній Канаді, що це справді сильний футболіст, висококласний, Особистість, яка може
Ілля Забарний теж у притаманній для нього манері просувається вперед. Забарний віддає пас на Циганкова, подача у глибину штрафного майданчика до Яремчука летів м'яч, Калюжний підбирання, удар заблокований, але ще однієї спроби не буде. Калюжний
незламності на руці, тому закликаю вас використовувати соцмережі УАФ і там подивитися зблизька, роздивитися деталізовано цю символічну капітанську пов'язку збірної України. Калюжний, його удар, вільний простір перед Тейдженом Б'юкененом. Він грає на загострення. Б'юкенен круче на подачу, удар головою. Красивезний гол від збірної Канади. Нічого не скажеш, і знову забиває Джонатан Девід. Її точно треба розбирати на запчастини.
і знову
Нібито перед цим матчем таких настроїв не було. Треба віддати належне канадцям, але разом із тим оборона збірної України сьогодні, особливо на лівому фланзі, особливо у боротьбі з форвардами суперників, вона залишає бажати кращого. І дубль від бомбардира, лідера збірної Канади Джонатан Девід, попри те, що багато чуток про продовження його кар'єри клубної, можливо, голова би у нього була зайнята. Подивіться, де зараз перебуває Яремчук, як він забігає розумно із глибини. Роман Яремчук із м'ячем прострілює в напрямку на Шапаренка, буде кутовий. Це вже щось. І Циганков змінює позицію.
Разока зараз рахунок стає 3-0 на користь збірної Канади і забиває дебютант Проміс Девід. Нападника, який є конкурентом Джонатана Девіда в боротьбі за звання найкращого. Елементарна ситуація. Бондар помиляється, перехоплює м'яч, Проміс Девід його з'їдає і пробиває поміж ніг Анатолію Трубіну. Це вже, розклеїлися, можна сказати.
Недозволена розслабленість, халатність якась у діях Валерія Бондара. І знову Б'юкенен, найактивніший футболіст збірної Канади. Його передача на Ніко Сігура. Простріли з правого флангу, можливість для канадців, рикошет. Трубін встигає стрибнути у ноги, перехопити м'яч, частина з яких теж говорить французькою мовою.
2 хвилини компенсували до першого претенденти.
Три тайму.
Циганков пробиває, влучає в стінку, м'яч іде в аут. Але там падіння гравця збірної Канади, пошкодження голови.
Час.
Тож,
М'яч в голову влучає, тому рефері має рацію, коли зупиняє гру, будь-яке влучання, пошкодження.
так.
Небезпека з боку Б'юкенена, він фінтить, проти нього Бондар. Б'юкенен проходить центрального оборонця збірної України. Б'юкенен виконує простріл. Потрібно здвоєння, строєння.
Ми атакуємо. Яремчук віддав пас на Циганкова. Віктор Циганков зміщується в штрафний. Циганков віддає на Яремчука, той пробиває, але удар заблокований Еуштакіо. Яремчук показує, що Стівен Еуштакіо зіграв на себе кількох суперників, стягнув. Непогано звільнився під цей удар Яремчук. Ну і справді він влучає просто все-таки в корпус Стівена Еуштакіо. Таких екзотичних суперників для нашої збірної після цієї атаки, тому що Яремчук отримав прекрасну передачу з глибини. Яремчук у штрафному. Яремчук пробиває, але впорався з ударом Максим Крепо. І тепер спокійно.
Незабаром так само в Торонто матч проти Нової Зеландії. Шанс для канадців, удар в ближній кут і хибить Б'юкенен, на щастя.
Підтримайте збір на реабілітацію ветеранів за QR-код. Ось він шанс Романа Яремчука, одного із провідних бомбардирів в історії збірної України. І відповідь Б'юкенена, який
Після складного сезону, але дуже продуктивно. Навіс на ближню стійку, але ця передача призводить тільки до кутового.
Еуштакіу працює на оборону. Іноді непомітний герой збірної Канади Стівен Еуштакіу. Він не так часто забиває. Знову Георгій Судаков. Кручена передача. Яремчук в штрафному майданчику. Роман Яремчук пробиває. Крепо парирує, але форвард збірної України був у положенні поза грою під час передачі із глибини у виконанні Георгія Судакова. І ще раз поглянемо. Яремчук просить пас, Корнеліус поруч із ним, і тут нічого не вдієш, справді положення поза грою. На Зінченка. Можливість для збірної України створити гострий момент. Судаков у центр забирає. Судаков пробиває. Класний момент. Але м'яч не влучає у ворота.
Хороші різкі рухи Георгія Судакова, зміщення в центр у цьому епізоді. Зінченко пішов у фланг, Судаков натомість пішов навпаки у центр. Знайшов для себе позицію, знайшов.
Гуцуляк.
Забарний отримує м'яч Ілля Забарний і губить його. Як же перехоплює Джейден Нелсон. Нелсон у штрафному. Нелсон! Ілля Забарний в останню мить його таки втримав від того, щоб той завдав сильнішого, влучнішого удару по воротах Анатолія, вже не Анатолія Трубіна, вже Дмитра Різника. Перший сейв для Різника.
Те, на що ми звертали увагу, що навіть запасний форвард збірної Канади Джейден Нелсон, він теж
І коштувало від 80 канадських доларів. Це плюс-мінус там від 2,5 тисяч гривень. Зараз момент для нашої збірної, але м'яч летить вище воріт після удару Судакова, який не дуже зручно приземлився.
прийшов на допомогу партнерам. Георгій Судаков, стався прорив правим флангом. Передача від Олександра Тимчика і передача зряча саме туди, куди потрібно. І не встигають канадці перекрити Георгія Судакова. Судаков, який відзначає, бо є свіжий футболіст у канадців, він, звичайно, пресингуватиме якісь дитячі помилки і втрати м'яча від українців, можливість для Канади, удар, і, на щастя, м'яч іде вище воріт. Але насправді цей момент майже повністю створений невдалими, недоречними діями футболістів у синій формі, якийсь хаос просто в захисті. І цим хаосом ледь не скористалися кленові листки, аби знову забити. Джебісон, він брав участь активно, прибирає під себе, відкинув трохи назад, технічно і сміливо канадці йдуть вперед, удар в стійку, м'яч влучає. Це фортуна для збірної України. Саліба пішов на кількох суперників, підтримав його Нелсон. І вже був відіграний Різник, він ніяким чином би не допоміг. Найнебезпечніший момент зразка усього тайму номер 2. Це момент команди, яка веде із рахунком 3-0. Ось подивіться на дії Нейтана Саліба. Підтримка від Девіда, удар від Нелсона. Ось тут порозуміння тотальне. Збірна Канади, незалежно від того, хто перебуває на футбольному полі, чи основні футболісти, чи запасні.
Ледь не забув, як варіант ПСВ взагалі дуже сильний колектив. Єврокубковий момент для збірної Канади 4-0. А поки збірна України спостерігала за цим стандартом, Тейджон Б'юкенен і решта кленових листків роблять свою
Мало радості, мало радості від цього. Зовсім її немає. Тейджон Б'юкенен забиває не вперше, до речі, за збірну Канади. Це його п'ятий гол у кар'єрі. Перед тим відзначався у кваліфікації на чемпіонат світу до 22-го року. Забивав на золотому кубку КОНКАКАФ.
за взаємозамінністю. Триває атака збірної України. Удар головою. Крепо рятує добивання від Іллі Забарного. І це 4-1. Вдалося розмочити рахунок жовто-синім. Ілля
48-й матч для Іллі Забарного за збірну України. Третій забитий гол. Пригадується, що він також доклався до камбеку проти збірної Північної Македонії, коли ми там 0-2 після першого тайму програвали і зовсім по-інакшому зіграли в другій половині. Тут Максим Крепо відбиває, але
не наважується на удар, віддає передачу. Гуцуляк і ще далі. Тимчик. Подача на дальню стійку. Шанс для збірної України. Зінченко відкидає. Є удар! Крепо тягне в ближньому куті.
влучання здалося, що навіть в руку, і дійсно це пенальті. Спробувати бодай відквитати ще один гол. Ось пас Зінченка, потім боротьба його після того, як м'яч відскочив після Зінченко. Той розбігається з лівої ноги, пробиває, і це другий гол для збірної України.
Відзначається Зінченко і ще скорочує відставання із 11-метрового. Він його заробив, він його виконав.
Хоча Максим Крепо був не таким далеким від того, щоб відбити цей удар. Він гадав кут, і м'яч летів на достатньо такій висоті, ну, комфортній для голкіпера. Однак це був занадто точний удар для того, щоб...
І ось тепер арбітр закінчує поєдинок на BMO Field у Торонто. 4-2. Перемога збірної Канади. Після першого тайму було навіть більш загрозливо. 3-0. Збірна України свого часу дуже успішно виступала на товариських турнірах.